Всім привіт, вітаю на каналі. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку, якщо вам не важко. Значить, що я хочу? Хочу показати, як правильно з'єднувати акумулятори в паралель, бо деякі або не розуміють, або з'єднують їх не зовсім правильно. Значить, що для цього потрібно? Правильно з'єднувати акумулятори в паралель потрібно за допомогою шинок. У мене придбані такі були шинки з AliExpress, різьба М8. Шинки витримують 48 вольт, від 48 вольт DC, 300 вольт AC і до 275 ампер. Тобто, в принципі, для 99-95 випадків побутового використання їх цілком достатньо. Вони зроблені з міді, різьба М8, нержавійка, шинки, оброблена мідь, мабуть, нікелеве покриття, я там царапав, воно видно, що там під ним мідь. І так, значить, що потрібно? Це метод так званої діагоналі, діагонального з'єднання. Тобто плюс на праву нижню, мінус на ліву верхню. Потім, що ми беремо? Акумулятори підключаються проводами одного перерізу, бажано однакової довжини. Тобто беремо плюсовий провід першого акумулятора і саджаємо його на шосту шпильку від плюса, який пішов на інвертор. А його мінус саджаємо на першу шпильку від мінуса, мінусового проводу, який пішов на інвертор. Таким чином, якщо взяти оцей відрізок в 1 міліом, хоча там опір менший, ніж 1 міліом, то ми отримуємо під'єднання першого акумулятора до нашого інвертора через загальний опір 1, 2, 3, 4, 5 міліом і тут 6 міліом. Тобто у нас перший акумулятор під'єднаний до інвертора за допомогою дротів та, наприклад, опору цієї шини в 6 міліом. Далі ми беремо другий акумулятор. Провід від другого акумулятора плюс під'єднуємо поруч. Таким чином у нас становить опір 1, 2, 3, 4 міліоми, наприклад. Тут під'єднуємо мінус поряд. І тут у нас 1, 2, 3, 4 міліоми. Тут у нас 5, 6 міліом. Як видно, так само наш другий акумулятор під'єднаний з опором в 6 міліом. Так само третій акумулятор. Під'єднуємо плюсовий провід від плюса у нас 1, 2, 3 міліоми. Так само мінус. Під'єднуємо від мінуса, який пішов на інвертор, теж через 3 міліоми. 1, 2, 3. Отже, у нас третій акумулятор теж під'єднано через 3 міліоми. 1, 2, 3 на інвертор.
І 1, 2, 3 на інвертор. Четвертий акумулятор так само однаково. На цей термінал і на цей термінал. Тут уже у нас по плюсу буде 1, 2 міліома, а по мінусу 1, 2, 3, 4. 4 плюс 2 – 6 міліом. Ну, якщо в кого є кошти на п'ятий акумулятор, під'єднуємо мінус сюди. І плюс десь я загубив, ось він сюди. І таким чином у нас п'ятий акумулятор теж під'єднаний буде до інвертора 1 міліом по плюсу і 1, 2, 3, 4, 5 по мінусу. 6 міліом. Таким чином, якщо провода до акумуляторів будуть однакової довжини, однакового перерізу, наші всі акумулятори будуть під'єднані через однаковий опір до контактів інвертора. Умовно це 6 міліом, хоча опір цієї шинки від першого до шостої шпильки складає приблизно 0,07 міліома, ну або десь 0,06, можна виміряти євреї. Таким чином, так правильно з'єднувати акумулятори. Бо деякі люди, наприклад, під'єднують інвертор сюди і потім починають перший акумулятор, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тоді п'ятий акумулятор у нас буде під'єднано через 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 міліом. А перший акумулятор буде під'єднано через опір 1, 2, 2 міліоми. При струмах більше 100 ампер, 100-150 ампер. Напруга буде дуже відрізнятися, і акумулятори будуть як заряджатись, так і розряджатись нерівномірно, що буде створювати в них дисбаланс як по заряду, так і по розряду. Тому, кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Можливо, я щось неправильно кажу. Всім до побачення.